Діяльність, немає там досвідчених, визнаних виконавців цього проєкту. Я навела приклад наш, да? Тобто дівчата, аспіранти, і ось все-таки показали, що все можливо. Процедура у нас була трішечки затягнута, оскільки те, щоб ви розуміли, на початок перший тур, хто виграв ці проекти, у нас було всього 7 таких проєктів із 770 там з чимось. Да? Наш проєкт передбачає декілька етапів. На першому етапі ми знайомилися з вітчизняними джерелами, зарубіжними джерелами. Основне, що ми зробили, це ми провели опитування. Я знаю, Лариса Георгіївна, можливо, і до вас зверталася, щоб ви заповнювали анкети. В останньому звіті ми вже прозвітували про це анкетування, тобто ми вже там показали, хто, як відповідав. В заключний наш звіт буде в лютому, де ми вже остаточно хочемо, так сказати, підчистити аналіз цих анкет і показати їх. На цьому етапі у нас передбачені різноманітні комунікативні заходи, де ми спілкуємося з експертами, такими як ви, для того, щоб послухати вашу думку, бо якщо ми говоримо про принципи, то ми хочемо подивитися, да, які відбуваються заходи, можливо, в перспективі, що буде зроблено, і ми хочемо це сформулювати з такої наукової точки зору, безпосередньо з представниками органів публічної влади, подивитися, як насправді відбудовувалася Німеччина, теж узагальнили цей досвід, те, що ми презентували в своєму звіті.
Всім доброго дня, мене звуть Юлія, я працюю проектним менеджером в Авангардівській громаді, можливо, хтось знає таку. І розкажу про таку цікаву дуже складову, як гранти, як з ними працювати, тому що я цим, чесно скажу, познайомилася тільки на роботі, але зараз це стало такою частинкою життя, тому що гранти можна отримувати абсолютно на всі напрямки і сфери розвитку, не тільки робочі, там щось побудувати, якийсь інфраструктурний об'єкт, а взагалі на все. Податкові надходження до бюджетів зменшилися, державних субвенцій цільових, які в нас були там у 2021 році, де можна було ДФРР залучити, де можна було цільову субвенцію там на ЦНАПи, цільову субвенцію туди-сюди. Зараз цього всього немає. В цьому році, слава Богу, в нас відновили там на харчоблоки субвенцію. Ми проговорювали і серед українських громад на конкурс, один із конкурсів, який було оголошено до червня цього року, подалося всього 27 кандидатів з усієї України. Продовження програми на наступні періоди, але ми бачимо, що зацікавленість України зовсім низька. І ми зараз розглядаємо, чи продовжувати закладати це фінансування на Україну, чи не закладати це фінансування на Україну. Ці люди з цієї сфери тому розуміють, що це таке і наскільки в ній було Просто або складно працювати, наскільки там є моменти, зокрема із звітуванням, не збирати наші проекти в ручному режимі, як це раніше робилося. Да, дзвонить там чи пишуть контрольку, сьогодні там до 3-ї години надайте нам перелік актуальних проєктів. Всі проекти є, як вони вміють працювати із грантовими коштами, подивитися, на що їм потрібніше кошти, подивитися, для кого цей проект в першу чергу, да, чи він просто проект, аби зробити проект. Щодня оця сума в нас тільки збільшується, враховуючи те, що десь щось прилетіло, десь щось ми розуміємо, що приїхали ВПО, нам потрібно збільшити потужність закладу освіти, дошкільного закладу, а скільки ще об'єктів, які не внесені до DREAM, да, які лежать там, ПКД колись розробили 5 років назад, вона зараз не актуальна, і хтось думає, вносити його чи не вносити його туди, чи є зараз сенс, чи немає його. Тобто оцей показник у нас постійно зростає, а наступний показник у нас трошечки зростає, але темпами набагато-набагато повільнішими. Будуть представлені своїми стендами на цій конференції. Тобто для цих громад за кожною закріплювався окремий донор, за кимось там DECIDE, наприклад, за кимось ЮНІСЕФ, за кимось там ще хтось. У нас немає загальнодержавних реєстрів по міжнародному співробітництві. Якщо хто знає, хто працює з міжмуніципалками, є реєстр на сайті Мінрегіону по внутрішньому співробітництву, так? Тобто міжтериторіальне співробітництво, там 4 форми в нас, і цей весь реєстр є, можна зайти, там подивитися його будь-яку секунду. Досвід Авангардівської громади. Ми знайшли побратима в Рівненській області на Західній Україні. З ним законтактували, і тепер через них до них всі приїжджають, а ми як партнери підтягуємося. І в нас така, виходить, міжтериторіальна співпраця вийшла, і дуже, дуже зручно. Перший фактор – пізно взялися, другий фактор – поки розібралися, вже там 2 тижні лишилося до кінця подачі. Ну, то нічого. Да, далі. Стале планування стратегічного розвитку. Це у нас такий проект на 4 роки. Зараз чекаємо результатів відбору і надіємося, що то все вдасться, тому що дуже цікаво дізнатися, як підходять до стратегічного планування в різних країнах світу, обмінятися досвідом і знайти якийсь альтернативний для нас вектор. Антикорупційне законодавство, да, зараз говорять всі за те, як стимулювати органи державної влади, органи місцевого самоврядування, зокрема Безгін Віталій часто цей законопроект протягує, про нього публікуються новини.
Всіх зруйнованих об'єктів, на всіх об'єктів будівництва під час початку будівництва робіт, під час реконструкції, капітального ремонту, а також введення об'єктів до експлуатації. Фактично на амортизацію об'єктів 25 років, 50 і 100 років. Інженерні мережі у нас 25, 50 років, будівлі 50, 100 років. Так як у нас сьогоднішня реалії, до сьогоднішньої йде війна, Ми розуміємо, що у нас на сьогоднішній день ми зробили, от міська наша рада проводить інвентаризацію.
Свою таку частину моєї роботи якраз я присвятила. Тут дається просто визначення, що це таке комунікаційна політика держави. Це стратегічно спланована та системно реалізована діяльність уряду та державних установ. Те, чого ми пощупати це не можемо. З комунікаційної політики держави варто розглядати два таких напрямки. Це глобальна комунікація, це от якраз обмін інформацією, ідеями, культурами між людьми або групами з різних країн. І гіперлокальна комунікація – це що? Це те, чим ми займаємося на місцевому, в невеликих локальних спільнотах. Да? Це те, чим займаються сьогодні соціальні мережі, ну якщо вони правильно вибудовані, то можна доносити нормальну інформацію, а не спотворену. Да? Спеціалізуються на пропаганді і на різних таких маніпулятивних штуках, відслідковують оце все, там просто мільярди годин вони загружають туди. Кібербезпека – це сьогодні перспективний напрямок, і справді цим треба займатися. Контрпропаганда – це швидке та ефективне спростування. От жовтим я виділила те, чим може займатися оця наша комунікаційна платформа разом. Тобто оця гіперлокальна комунікація найшвидше може що робити? Швидко та ефективно спростовувати фейки та дезінформацію, але це має влада це казати, да? Використовувати державні та незалежні медіа для розповсюдження правдивої інформації і займатися освітою та підготовкою населення. Це проведення інформаційних кампаній, навчання основам інформаційної безпеки та медіаграмотності. Чим у нас сьогодні, до речі, теж я знаю, що у нас школярі виграли були грант, і в них було якраз по медіаграмотності і по дезінформації. Там далі. І можливості. Це, звичайно, мобілізація та підтримка населення, це міжнародна підтримка, це технології та інновації. Ну і стратегії, да, централізована на державному рівні, це встановлення чіткого каналу комунікації між урядом, військовими та населенням, це постійне інформування, чого в нас сьогодні не вистачає, і співпраця з медіа теж на всіх рівнях.
Наш проект, як ви бачите, він спрямований на відбудову країни. Ми відразу створили нашу сторінку.
Чому цей проєкт як такий з'явився? Тому що самі аспіранти Національного університету Одеська політехніка висловили бажання, і в межах їхніх дисертаційних досліджень ми намагалися сформулювати ось таку комплексну мету. Наш проєкт спрямований на розробку нових принципів формування і реалізації державної політики щодо відбудови України, і ми намагалися зробити це в межах трьох основних таких ключових аспектів. Це інфраструктурна відбудова, Це розвиток комунікаційних зв'язків громад з різними суб'єктами, і це залучення міжнародних грантових коштів на відновлення України. Саме ось ці аспекти ми намагалися втілити в нашому проєкті. Наша команда, як ви бачите, складається три основних учасника команди – це аспіранти, тобто ті люди, які ведуть наукові дослідження. Проєкт, який було запропоновано програмою Єврозон, він саме і називається «Дослідницькі дистанційні проекти». Тобто це команди науковців, які пропонують свої шляхи по відбудові, по відновленню України як такої. Ми виграли наш проєкт в номінації «Соціальні інноваційні проекти». Також там були, зрозуміло, що інші номінації і пов'язані там з технічними питаннями, інженерними питаннями, медичними питаннями тощо. Ну, нам пощастило, оскільки ви знаєте, соціально-гуманітарний було найбільше всіх подано заявок. Як я сказала, у нас головне те, що у нас був хороший закордонний партнер, з яким у нас вже довга історія співпраці. Саме тому, можливо, це і посилило нашу заявку і дало нам можливість виграти. Ну і зрозуміло, що були якісно підготовлені документи, які ми подавали. Оскільки у нас такого соціального спрямування наш проєкт, в межах цього проєкту ми намагалися, по-перше, побачити, що ми маємо, поспілкуватися з експертами, з фахівцями сфери публічного управління, як вони бачать ситуацію, як вони бачать перспективи подальшого існування держави, які вони бачать, скажімо, конкретні вже заходи стосовно відбудови України після нашої перемоги. Після цього ми намагалися вивчити зарубіжний досвід. Спеціально для цього вивчали досвід Німеччини, яка, між іншим, теж пережила, ви знаєте, про період відбудови після війни. Тепер це все закумулювати і запропонувати свої шляхи. Ви бачили сьогодні на презентації, що у дівчат дійсно є якісь свої наробки, в них є дійсно свої конкретні бачення того, яким чином це має бути зроблено. І ми сподіваємося, що після презентації уже на заключному такому форумі, який буде організовано Єврозоном, ми зможемо це презентувати нашим європейським колегам і показати, що Україна має майбутнє. Ви знаєте, ось зараз, будучи, скажімо так, учасниками проєкту, який реалізується, уже два рази Єврозон організували ось такі комунікативні заходи, де презентують можливості для нас, для представників України, чим можна скористатися, якими програмами, якими проектами. Тобто навіть ось зараз вони відчувають, що ми частина того, що відчувають наш потенціал. Між іншим, ми здали вже 3 проекти, і всі чомусь дуже були високо оцінені Офісом Єврозону, оскільки ми дійсно представляємо не суто теоретичні наші наробки, а ось саме практичний матеріал з опитуванням, візуалізацією цього опитування, результатів цього опитування. Тому нам пропонують ці можливості, це я хочу сказати, і наше тепер завдання ними скористатися.
На сьогоднішній день самому населенню допомагає тільки Міська влада, ну не тільки міська влада, але й залучені громадські організації, міжнародні організації, долучаються гуманітарною допомогою, міжнародні організації. Міська влада забезпечує і притулком, якщо зруйноване майно, також надає всіляку допомогу, закриває вікна, перекриває дахи. Тому на сьогоднішній день все залежить від міської ради. Міська рада створює комісію, якщо є руйнація. Після комісії іде обговорення, чим міська рада може допомогти кожному домогосподарству. І за рахунок держави, а також за рахунок міських органів надається допомога мешканцям. В проєкті по відбудові України післявоєнний період. Що стосується моєї частини проєкту, ми складаємо опитування і бачимо, які потреби у населення, як у юридичних і фізичних осіб, для того, щоб ми надали яку-то допомогу обґрунтовану в законодавстві. І також наші органи місцевого самоврядування бачили можливості, як допомагати на законодавчому рівні населенню.
Наша команда дослідників в рамках проєкту з відновлення України. В кожного з членів команди є свій напрямок роботи. Згідно цих напрямків ми вже відпрацювали два важливих етапи. Зараз у нас третій, якраз який пов'язаний з комунікаціями і з тим, щоб відпрацьовувати наші доробки безпосередньо з органами місцевого самоврядування. Тому сьогодні у нас був такий КруглийСтіл, дуже слушний з приводу того, що напрацьовано вже нашими членами команди, то мені, от, наприклад, дуже було цікаво, тому що це ж в моїй громаді відбувається, да, наскільки сприймалася інформація, наскільки цікаві були матеріали, що справді вони викликали там і живу дискусію, і якісь запитання, да, і по ходу були уточнюючі якісь питання. Тобто для нас це дуже важливо, тому що ми ж тут виступаємо як науковці, але кожен з нас ще й прикладник, да? Тобто кожен ще свої знання, які ми отримуємо, які ми добуваємо на науковій ниві, ми їх ще ж і принагідно до практики, да, маємо не тільки самі дати їм оцінку, а ще й послухати, а що скажуть люди, ті, хто буде цим користуватися, да, і щоб ті висновки, які ми сьогодні готуємо, які ми би хотіли, щоб вони були актуальними, якраз і потрібно, щоб люди це пропустили, цю інформацію через себе, особливо службовці органів місцевого самоврядування, бо саме на них буде сфокусована вже наша увага. І щоб до Скажімо, органів і інституцій, які знаходяться вище, да, це державні органи, теж можна було сформувати ті завдання і питання, які сьогодні на рівні органів місцевого самоврядування, наприклад, є проблемними і не вирішуються. От по кожному напрямку, який ми сьогодні обговорювали. Тому я думаю, що в принципі ну, така актуальність і зацікавленість в очах присутніх вона була, і допомога з їхнього боку теж для всіх, для нас, для учасників сьогоднішньої зустрічі теж була. Сьогодні ресурсів дуже багато, але про них треба знати. І для того, щоб якраз ця інформація була в активі у відповідальних осіб, да, такі зустрічі потрібні для того, щоб не тільки з наукової точки зору, да, сказати, що є оте-то, те-то, те-то, а те, що прикладники діляться своїми напрацюваннями, да, через призму уже отриманих знань і тої інформації, яка сьогодні досліджується і узагальнюється. Оце дуже важливо, що якраз через оцю призму практичного досвіду, да, ти маєш можливість об'єднати ще якусь інформацію і поділитися нею з колегами.